Наївний живопис показали в Кіровограді. Виставку присвятили пам'яті відомого кіровоградського художника Андрія Ліпатова. Відкрили експозицію в бібліотеці імені Чижевського, підготували її студенти мистецького факультету педуніверситету. Вони презентували копії картин народного декоративного живопису відомих українських майстрів наївного мистецтва, таких як Марія Примаченко, Катерина Білокур та інші. Представили й роботи невідомих майстрів народної картини п'ятдесятих-шістдесятих років. Це так звані побутові картини, авторами яких були звичайні сільські люди без художньої освіти.
Ми представили роботи, які мають дату, і це дата п'ятдесяті-шістдесяті роки, Україна, і це наша Кіровоградщина, Черкащина. Ці роботи, вони є, будемо казати, наївними, сентиментальними, вони є сільськими пасторалями дуже часто. Це роботи, які їх викинули, і ніхто цінності їхньої не розуміє, не відчуває. Сьогодні вони прикрашають експозицію нашої виставки.
Это очень такое своеобразное явление, которое весь двадцатый век просуществовало и местами существует до сих пор. И вот идея разобраться в этом во всем, посмотреть, что это такое, привлечь студентов, чтобы они погрузились в, внутрь, как это делается, и вдруг мы увидели какие-то проблемы, да, когда возникает копирование, почувствовали, как это вообще не так просто. Это кажется, что вот, ну, сел там левой рукой нарисовал, как говорится, не учась ничего, да. Это не так просто, это оказалось, в общем, такой серьезный процесс.